Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Ми розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Лурд у Франції. Цей санктуарій, в якому єднаємося разом з паломниками, що прибувають до цього святого місця. Тут, біля цього гроту, де являлася Діва Марія Святій Бернадеті, приходять щороку мільйони людей, щоб через заступництво Пресвятої Діви Марії просити Господа про різні потреби. І також ми хочемо молитися в наших потребах, молитися за усіх вас, молитися в тих намірах, які ви надсилаєте нам в коментарях під трансляціями. А сьогодні, в п'ятницю, хочемо особливо молитися за всіх наших добродіїв, за всіх наших глядачів, молитися також і довіряти Богу нашу батьківщину і всі наші потреби. Щоб було ще зручніше вам дивитися наш канал і наші трансляції в своєму мобільному телефоні, ви можете завантажити додаток, який називається E W T N Україна, так як, власне, назва нашого каналу. Цей додаток, який можна знайти в App Store або в Play Market і завантажити собі на телефон і використовувати для перегляду нашого каналу. Тож, розпочинаємо зараз молитву Святого Розарію.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Good afternoon, everyone.
Амінь.
Dear friends, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet in E W T N.
Брати і сестри, вітаю вас сьогодні і запрошую на цей Святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та через E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, join Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті. Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying this sorrowful mysteries Holy Rosary today.
Єднаємося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
Dear friends, the prayers requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in the box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And dear friends, let us now recite together.
Також довіряємо і доєднуємо усі наші особисті наміри і прохання.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша тайна скорботна,
From the Gospel according to Saint Matthew.
молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Довіряємо Богу наші наміри особисті, просимо Господа особливо за нашу святу церкву, за нашого папу Лева, за всіх наших єпископів, про нові покликання до священства, богопосвяченого життя, за всі сім'ї,
Taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
за всіх християн, про єдність між християнами, про дар міцної віри для усіх нас, ті благодаті необхідні, котрих потребуємо,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
про які просимо в цій молитві Святого Розарію.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging by the Pilate.
Друга тайна скорботна бичування Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint John.
Довіряємо Богу в цій молитві всі наші наміри.
Then Pilate took Jesus and scourged him.
Особливо молімося за нашу батьківщину, просимо Бога, щоб оберігав і давав потрібні благодаті, сили нашим захисникам, захисницям.
And the soldiers placed on a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe. They came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands.
Просимо Господа про зцілення усіх поранених, визволення полонених.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Просимо Господа за весь наш народ, за керівників нашої країни, інших країн, про справедливий мир, завершення війни.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном.
From the Gospel according to Saint Matthew.
Молимося в цій тайні в усіх наших намірах, особливо
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
молімося про здоров'я душі і тіла для усіх, хто хворіє, для нас усіх самих, для наших близьких, рідних,
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and a crown of thorns. They put it on his head, and put a reed in his right hand.
також за всіх поранених, за всіх, хто постраждали внаслідок обстрілів минулої ночі по всій нашій території України, за усіх наших воїнів, за тих, котрі
And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews! O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
лікують зараз, за медиків, волонтерів, за всіх, хто в різний спосіб допомагають іншим.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо.
Fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса. Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за померлих наших близьких, рідних, тих, котрі в чистилищі страждають, щоб Господь, очистивши їх, прийняв до неба. Також просимо за всіх загиблих наших захисників, захисниць, про дар вічного життя для них.
Offer you this mystery in place of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, grace of patience in suffering.
Просимо також Господа за всіх, хто помирає, щоб вони примирені з Богом увійшли до неба. Також у всіх наших особистих намірах, намірах наших близьких.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at
Gloria Patri et Filio i Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята тайна скорботна – розп'яття і смерть Ісуса.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо жертвуємо цю тайну за усіх нас,
And when they came to the place of the skull, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left.
які зараз єднаємося в цій молитві, в усіх наших намірах, тих намірах, які, які надсилаєте в коментарях під трансляціями, які є в ваших серцях.
And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Просимо Господа особливо за всіх добродіїв нашого католицького телебачення, за всіх, хто в духовний і матеріальний спосіб співпрацює з нами, підтримує наше служіння, всіх наших друзів, нехай Господь винагороджує все добро.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed thou art among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed thou art among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed thou art among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou among and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
In Gloria Patri et
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Pray.
Молімося.
Fill our hearts with your
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
One God forever.
Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Bless you, the Father.
Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Hail, Holy Queen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Lady of Lourdes,
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас.
the Son and of
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Friends, thank you for following us.
Брати і сестри, дякуємо вам за спільну молитву Святого Розарію і нагадуємо, що транслюємо Розарій із Люрд щобудня о шістнадцятій годині. І до цієї молитви запрошуємо вас також до участі в інших наших прямих трансляціях та перегляду наших передач. Приєднуйтеся і залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом E W T N. Слава Ісусу Христу!